Українці за кордоном це амбасадори нації чи це просто втрачений ресурс? Дивись, українців зараз за кордон виїхало десь мільйонів 20 загалом. Тобто і в Україні десь 20 насправді залишилось. А ще якщо взяти діаспору, яка величить в Канаді, там, де діаспора стара українська, то величезна частина України, можна сказати, навіть половина української нації, зараз знаходиться за кордоном. І тут уже величезне питання, як ми себе показуємо. Багато ж українців класних талановитих Нарешті дізналися нашу культуру, музику, як ми співаємо, якого кольору наш прапор, де ми на карті знаходимося, що ми не частина Росії. Але більшість людей показують обратно. Будуть себе як бидла просто, на них ставиться О, оце Українці, ми побачили, що українці себе так ведуть. Тому багато українців не те, що амбасадори, а взагалі якісь чорні піарщики за кордоном. Реально треба дуже подумати над своїм життям і що вони несуть в маси. Тут українцям треба зрозуміти, що ми несемо обличчя України на весь світ. Від цього взагалі залежить, чи буде йти далі допомога в Україну чи ні. Відповідні кожного українця залежить, чи ти колись додому зможеш повернутися, чи він взагалі буде. Саме тому більшість людей не амбасадори, на жаль, а реально втрачене покоління для інших, ті, хто хочуть повернутися в Україну треба сплатитися і робити щось гарне для віри в хороших людей